Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії PULSO, серія ем шість на цоколь аш бе чотири з температурою світла шість тисяч п'ятсот кельвін. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходяться дві світлодіодні лампи. Серія ем шість, як ми бачимо, це лампи абсолютно ідентичні по розміру галогеновим лампам, тобто замінювати галогенові на такі лампи не буде ніякої проблеми. Потужність даних ламп заявлена двадцять вісім ват. На кожній лампі використовується по шістнадцять потужних світлодіодів. Корпус лампи абсолютно повністю е, металевий. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. На кожній лампі є також система охолодження для того, щоб лампи не перегрівались. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво відсвічує лампа. Має білий колір світла, як і заявлено, шість тисяч п'ятсот кельвін. Кольорна температура. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, шість тисяч люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.